Давайте в 9 ранку я з радістю, ви маєте знати, що я з вами в єдиному потоці. У нас вже є, між іншим, купол світла, з яким ми працюємо в команді, з нашими вже людьми. <laughs> Так, дав Бог. Так, і тепер ще можемо в 9 ранку теж повернутися до цієї молитви, де би ви не були, в 9 ранку за київським часом. Увага, так, тільки за київським. І проявляємо намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Проявляю світло Твоє на цій землі. Хай піде вся темрява, хай процвітає ця земля. Я любов і радість, я світла, щаслива, процвітаюча Україна. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Ви вдихаєте вдих і летите вверх, і влітаєте в величезний світловий портал Творця, що важливо, і видих. Ви це світло просто видихаєте і його через свою душу проявляєте на землю. От прям бачите, як величезний потік летить, як водоспад, і він повністю всю Україну, от при видосі, ви бачите, як повністю розтікається, як величезний океан, і все темне іде від вас і з нашої землі. Хай буде так, хай буде так, хай буде так, хай буде так. Або можете ще сказати амінь, це так само не релігійне слово, між іншим, а як крапка.